Багато тренерів із письма, в тому числі і я, і Таїс Золотковська, і інші тренерки, майже завжди починають із родинних історій, з того, що ви згадуєте своє саме дитинство, і найчастіше спогади про якусь людину, яка була до вас найдобрішою. Я впевнена, що 80% родин найдобріші люди – це мама і бабуся. Я не виняток. Мій перший марафон, в який я записалася в, мені здається, 2014 році, це був марафон, в якому ми також писали дуже короткі на два абзаци історії. І прямо перша історія, яку я в житті написала в цьому марафоні, вона була опублікована от у цьому збірнику «Теплі родинні історії». Саме родинні, родові історії найбільше розкривають нашу душу, і ми підберемо найкращі епітети для наших рідних. Єдине, що, звісно, вміти писати – це також вміти позбавлятися від метафор і епітетів, а не наліпити їх як можна більше. Тобто в історії має бути почуття, а ми їх дуже легко дістаємо, коли це почуття стосується нашого дитинства, нашої мами, нашого дідуся, нашої бабусі. Такі тексти, вони дуже щемливі, дуже, дуже такі затишні. Із них приємно починати творити. Ось. А другий момент, що все-таки ми повинні розуміти, що якщо ми пишемо для когось, не для родини, не для себе, то це має бути завершена історія, в якої є початок, середина і кінець. І вміти будувати оповідання. Так от, до чого я веду? Запрошую всіх на марафон «Родинна книга», де я допоможу дістати найтепліші спогади про вашу родину і зафіксувати їх для наступних поколінь вашого роду. А якщо ви відчуєте, що ця історія варта того, щоб про неї дізнались інші, ну, відповідно, ви можете подавати її у подібні збірники, опублікувати в своїх соцмережах, або я вам підкажу, в які збірники її можна надіслати, де вона може бути прийнята.